Психологічно розвантажитися та виконати прості рухові вправи мали можливість рівняни, які в обідню пору прогулювалися парком на Лебединці. З нагоди Міжнародного дня йоги тут організували безкоштовні майстер-класи для усіх охочих. Зі слів організаторів Рівне Йога Дей, захід покликаний відволікти людей від тривожних новин та заохотити вести здоровий спосіб життя.
Коли йде війна, коли люди в постійному стресі, їх треба стабілізувати і показати їм якісь техніки, які можуть справлятися з цим стресами в даній ситуації. Тому ми запросили до участі, у нас 4 тренера з йоги, і всіх рівнян ми залучили до цієї акції.
Зручно розмістившись на килимках, тренери та учасники майстер-класу розпочали зі знайомства та дихальних вправ, потому перейшли до активних рухів. Як розповіла тренерка Катерина, мистецтво йоги не вимагає особливих фізичних вмінь, головне – хотіти відкрити для себе щось нове.
Він працює, цей комплекс, як і фізично, так і ментально. Тобто людина працює не тільки зі своїм тілом, а працює і зі своїм мозгом, скажімо так.
Поки дорослі займалися йогою, діти розмальовували картинки антистреси, згодом отримували в подарунок за свою творчість сік від організаторів. Дехто з учасників майстер-класів вперше знайомився з мистецтвом йоги. Рівнянка Оксана розповіла, що спортом особливо не займається, але частенько ходить пішки. А йогу давно хотіла відкрити для себе як вид нової активності.
Слово йога мене завжди надихало. Я розумію, що це здоров'я, що це здоровий спосіб життя, що це хороший вид спорту. Як тільки дізналася про цей вид спорту, що можна сьогодні прийти позайматися, я була тільки за і особливо хотіла потрапити, почути, як правильно це відбувається.
У Рівному та Україні йога поки не настільки популярна, як за кордоном, однак тренери додають, що поступово кількість охочих спробувати цей вид спортивного мистецтва збільшується. Відкриваються нові студії, люди об'єднуються у спільноти.
Йога – це зараз, мабуть, найпопулярніший напрямок. І у великих містах це помітно, особисто я помічаю по тому, що люди, які приходять на заняття по йозі, у них є свої килимки. Хотілося б, щоб в Рівному люди займалися більше, щоб спробували хоча б прийти на одне-два заняття і зрозуміти, що тут є все.
Ще одна перевага йоги – мінімум додаткового інвентаря для занять. Достатньо вибрати каремат, зручний одяг і знайти відповідне місце, бажано у тиші та спокої. Цікаво, що Міжнародний день йоги відзначають у день літнього сонцестояння, коли навіть сама природа дарує людині максимальну можливість себе наповнити світлом. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.